Любі мої учні, я рада вітати вас на уроці з української мови. Підготуйте, будь ласка, все необхідне. Робочий зошиток в лінію, друкований зошиток з української мови читання частинка три один, ручку, простий олівчик та ваш чудовий настрій. Розгортаємо свої друковані зошити. Уроки один два за темою «Докладний переказ», урок читання за темою Даніель Дефо «Робінзон Крузо». Урок з української мови буде незвичайний, адже сьогодні у нас урок розвитку мовлення. Прочитайте, будь ласка, ще раз тему нашого уроку. Що таке докладний переказ? Розумнички, докладний переказ – це повне, усне чи письмове відтворення почутого або прочитаного. Докладний переказ має точно передавати події, назви, імена тощо. Він має бути близьким до тексту, зберігати послідовність подій, описів, міркувань і відтворювати мовні засоби. У переказі не має бути нічого зайвого, про що не йдеться в тексті. Давайте з вами так само пригадаємо з минулих уроків алгоритм написання докладного переказу. Що ми повинні спочатку з вами зробити? Який перший наш пунктик? Дійсно, спершу ми з вами повинні уважно прослухати текст. З'ясувати значення незрозумілих слів і словосполучень ми напишемо з вами разом словничок до нашого тексту, а також слід дати відповіді на запитання вчителя і ще раз уважно прослухати текст. Скласти і написати план, ми з вами так само його разом напишемо, а потім третій пунктик нашого алгоритму за планом написати переказ. Під час роботи з переказом не забудь врахувати, чи відповідає твій переказ плану, чи не пропущено щось важливе, чи не додано чогось зайвого, чи використано мовні засоби з прослуханого тексту і чи виділено абзаци. З абзацу має починатися кожний пунктик плану. Далі, за необхідності, ви повинні внести виправлення і доповнення і ще раз уважно перечитати написане. Тож за таким алгоритмом ми працюватимемо на цьому уроці. Але спочатку ми ще з вами пригадаємо інформацію про текст розповідь. Сторіночка п'ятдесят п'ята буде вам у нагоді. Пригадуємо, що таке текст розповідь. Це той текст, у якому автор розповідає про якісь події або явища. Основні питання, на які необхідно відповісти, коли пишеш текст розповідь. Що відбулося, що відбувається, що відбудеться.
Пригадаємо також і загальну структуру тексту розповіді. Перше – це зачин, одне-два речення про об'єкт розповіді, місце і час дії. Друге – це основна частинка, вона буде найбільшою. Це розповідь про події, що відбуваються. І третє – це кінцівка, висловлення власного ставлення до подій. Тож, сідаємо всі зручнесенько, рівнесенько і слухаємо дуже уважно текст. Він без назви. Збиваються в зграї пташки, що будуть відлітати у теплі краї. Величезними зграями літають над ланами, луками шпаки. Ось зграя опустилася на скошений луг. Шпаки моторно бігають і живляться комахами, які ще не поховалися в землю, під коріння, у щілини. На телеграфних дротах сидять сотні ластівок, які ось-ось полетять на південь. Адже ластівки відлітають від нас першими. Рано прокидають наші краї соловейки та інші дрібні пташки. Поважно бродять по болоту сім'ї лелек. Незабаром перша паморозь посріблить траву, листя кущів, дерев. Тоді шпак просіває свою прощальну пісню. Дайте, будь ласка, відповіді на мої запитання. Як же птахи готуються до відльоту? Наступне питання: де і як літають шпаки? Що роблять вони на ланах? А чим вони живляться? Так, дуже добре. Наступне питання. Де можна побачити ластівок перед відльотом? А коли вони відлітають? Чудово! Які ще пташки відлітають рано? Перелічте їх. А коли шпак проспіває свою прощальну пісню? Так, дуже добре. Пропоную зараз написати словничок до нашого тексту. Беремо ручечку і працюємо. Тож, перша зірочка, напиши словничок до тексту. Пишемо з вами перше слово, яке я хочу, щоб ми написали, це зграя. Пишемо, нам декілька разів повторювалося це слово зграя.
Пишіть дуже уважно, охайно, каліграфічно. Далі збиваються, скажіть, будь ласка, збиваються. Перша літера яка? Молодці, з, а ми з вами ще знаємо, що дієслова не ця ми завжди пишемо зі знаком м'якшення. Пишемо збиваються. Так само там було таке слово. Збиваються. Кома. Наступне слово моторно. Моторно. Діти, це означає дуже швидко. Щілини. Нагадую, що чуємо два звуки, але літера одна. Що? Щілини. Кома. Наступне слово, яке було в тексті, ось-ось, пишемо через дефіс. Ось, дефіс, ось. Ось, ось. Далі, адже, одне слово, адже. Незабаром, одне слово, незабаром. Тобто дуже скоро, незабаром, кома. Паморозь, паморозь. І ще одне слово ми з вами напишемо посріблить. Посріблить. Тож, коли будете писати текст, обов'язково користуйтеся цими словами. Далі ми з вами складемо і напишемо план переказу. Там в цьому тексті цілих п'ять пунктиків плану. Тож, перший пунктик плану – це коли пташки готувалися до відльоту. Так, вони збиваються в зграї і будуть відлітати у теплі краї. Пишемо перший пунктик, одиничка. Пташки готуються до відльоту. Записуємо. Пташки, пташки готуються, готуються до відльоту, до відльоту. Пташки готуються до відльоту. Далі, про що йшла мова? Так, молодці діти, коли величезними зграями шпаки літали над ланами, над луками, і коли опустилася ця зграя на скошений лужок, і почали моторно бігати і шукати, чим би поживитися. Тож пишемо «зграя шпаків на лузі». Пишемо «зграя Зграя шпаків, зграя шпаків на лузі, на лузі. Крапочка. Третій пунктик плану. Про те, як на телеграфних дротах сидять сотні ластівок, які ось-ось полетять на південь, тому що ластівки у нас відлітають від нас першими, а також ще покидають нас дуже рано, найпершими соловейки і ще дрібні пташки. Тож пишемо третій пунктик плану: ластівки і соловейки відлітають рано. Пишемо ластівки, ластівки й соловейки, соловейки відлітають рано, відлітають рано, відлітають рано. Якщо не встигаєте, користуйтеся паузою. Наступний пунктик про лелек, як вони поважно бродять по болоту. Пишемо лелеки на болоті. Лелеки на болоті. Лелеки на болоті. І останній пунктик плану, коли буде перша паморозь, яка посріблить і листя кущів, дерев, траву, тоді шпак проспіває свою прощальну пісню. Тож пишемо прощальна пісня шпака. Останній пунктик плану – прощальна, прощальна пісня шпака. Прощальна пісня шпака. За цим планом, користуючись словничком, ви будете писати свій докладний переказ. У п'ятому завданні у вас написано «Прослухай текст удруге і напиши переказ». Діти, це в цьому зошиті, в п'ятому завданні тут багато є рядочків робочих, це ваша чернетка. Ви можете спочатку тут написати, потім перечитати написане, за потреби доповнити або прибрати зайве і виправити помилки. І тільки після цього ви переходите до робочого зошита і там записуєте без помилок і виправлень. Тому переходимо з вами до робочого зошита в лінію.
Переходимо до робочого зошита в лінію. Зараз, діти, одну хвилинку, я з вами переходжу так само. Від попередньої роботи відступаємо два робочих рядочки. Відступили два робочих рядочки, записали четверте листопада. четверте листопада. Пишемо докладний переказ. Докладний переказ. Пишемо дуже охайно та каліграфічно. Далі з нового рядочку два пальчики на початок рядочку, поставили крапочку, це буде червоний рядочок. Нагадую ще раз, не забувайте про абзаци. Немає абзаців, це помилка. Будь ласка, про це не забувайте. У вас п'ять пунктиків плану, тому повинно бути п'ять абзациків. Сіли всі рівненько, зручненько, слухаємо ще раз цей текст. Збиваються в зграї пташки, що будуть відлітати у теплі краї. Величезними зграями літають над ланами, луками шпаки. Ось зграя опустилася на скошений луг. Шпаки моторно бігають і живляться комахами, які ще не поховалися в землю, під коріння, у щілини. На телеграфних дротах сидять сотні ластівок, які ось-ось полетять на південь. Адже ластівки відлітають від нас першими. Рано покидають наші краї соловейки та інші дрібні пташки. Поважно бродять по болоту сім'ї лелек. Незабаром перша паморозь посріблить траву, листя кущів, дерев. Тоді шпак проспіває свою прощальну пісню. Натискайте відео на паузу та пишіть докладний переказ почутого тексту. Працюємо.
Любі діти, я нагадую вам ще раз, що докладний переказ слід чистенько, охайно, без помилок і виправлень записати в робочий зошиток в лінію, сфотографувати і обов'язково прикріпити на платформі «Нові знання» для перевірки. А також ваше домашнє завдання знаходиться в маленькому зошиті до частинки третьої на першій сторінці. Успіхів вам і чекаю роботи на перевірку.